Ем, а ви в курсі, що він просто вийшов? Ем. А. Рейд, ще один. З дубінкою. Ой, сподіваюсь, він нападе на скула, це було б прикольно. Я можу його попросити спробувати заарештувати? Іди сюди. Ні, спробувати заарештувати? А, сто відсотків арешт на успішний арешт без спротиву. Блін, і він одразу атакує Елана. Ні. Не Елана, Сарай. Погнали. Блін. Ой, а, а Сарай молодець, Сарай умнічка. Ой, вбили. Неприємно. Спробувати заарештувати. Та я не хотів його вбивати. Я не хотів.